Добродії, сьогодні у нас 29 листопада 23-го року. Ось такі апарати очистки води, 9 ступенів очистки. Апарати всі з нержавіючої сталі, повністю боковини, дно, дах. Розпаковка. Починаємо. Значить апарат відкривається. Ось. Таким ключем з секретом. Можна ще повісити колодку, якщо потрібно. І ось сам апарат. Ось так він виглядає. Що ми маємо? Маємо бочку 500 літрів, датчик верхнього рівня, датчик нижнього рівня. Насос маємо. Тут ставиться перша колба на 10 мікрон. Тут у нас вхід води з центральної води. Далі манометр тиску іде Потім йдуть 5 мікрон, вугільний фільтр, 1 мікрон, мембрана 30х12. Вінтрон, далі йде кокосовий фільтр покращення смаку, далі у нас йде мінералізатор, лампа УЕФ без заражування. Тут у нас, як то кажуть, мозги, тут плата з GSM передає дані на онлайн-кабінет де ви можете побачити, скільки грошей, температуру, виставити ціни. Екран у нас тут у нас подача води і лічильники імпульсні, скільки води продано на, дві, на два види води. Далі кеш код канадський купюрники. Ось так воно. Оббігається, можна поставити замочок. Тут монетник у нас, можна от так зняти і назад поставити. Іде е, ще один мотор. Далі, що у нас тут? Іде підігрів зливу, це у нас йде е, е, або в каністру, або можна в каналізацію. Тут так само вихід каналізації підключається. Далі, обігрів у нас йде і ось тут, ось тут внутрі і ось тут. Підігрів внутрі. Можете регулювати з телефону. Далі, які плюси ще? Ось тут датчик контролю у нас світла. Якщо е, буде сонячно, апарат не буде включатися і використовувати електроенергію. Тобто ви заощаджуєте. Далі ось тут датчик відкриття, закриття дверей. Якщо хтось відкриє, то передасть вам на Телеграм-бот і на онлайн-кабінети на телефон. Тут у нас антена для передачі по інтернету всіх даних. Апарат зроблений як термос, витримує мінус 20 і плюс 40. Тут у нас підсвітка йде, повністю все нержавіюче. Ось бачимо і петлі у нас всі нержавніші. Тут у нас є дверці. Тут ми ставимо е, тару до 5 літрів, якщо потрібно 20 літрів, піднімаємо і ставимо бутиль на 20 літрів. Купюри монети. Е, нажимаємо, вибираємо, мінералізована вода або чиста вода. Ще. В апараті дивимося позаду, можна підключати зверху, можна підключити знизу. Ось такий апарат, готовий до відправки. Можна навіть завтра відправити. Є два апарата таких. Хто візьме два апарати зразу, отримає знижку Всім гарного дня! Все, буде Україна. Купуйте апарати очистки води в місто Чернівці.